Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нові схеми ухилення від мобілізації у Черкаській області. За результатами комплексних заходів затримано двох організаторок оборудок.
За результатами комплексних заходів затримано двох організаторок схем ухилення від мобілізації на Черкащині. Фігурантки пропонували ухилянтам уникнути призову на підставі підроблених документів для безперешкодного виїзду за кордон. Вартість своїх послуг оцінювали від шести до одинадцяти тисяч американських доларів з клієнта. За даними слідства, організаторками двох оборудок виявилися медсестра приватної лікарні та колишня секретарка консультативно-лікарської комісії, яка вже має підозру за підробку документів. Фігуранти торгували довідками про наявність інвалідності у родичів військовозобов'язаних чоловіків. На підставі підробки ухилянти сподівалися виїхати за межі України під виглядом доглядальників. Наразі всім затриманим повідомлено про підозри відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною три статті триста тридцять два – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою осіб, та частиною три статті триста шістдесят дев'ять прим. два – це зловживання впливом.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.